Сьогодні поговоримо про відмінності сидіння пасажира європейської версії від американської. Розкажу все подробно, слухайте уважно. І так, перша відмінність. Так, цю подушку треба зняти. Опа. Все, погнали. Головна відмінність — це сенсор присутності пасажира. Це європейська версія. Звичайний контактний. А ось це версія американська. Це гелєва подушка, тут датчик тиску і щось там інше. Далі. Ось така форма замка ременя безпеки. Це європейць вже знятий. Один контакт. А ось це вже замок ременя безпеки американський. Тут два контакта. Один на застібку, інший теж на блок СРС. Далі. На американському є так, трек-сенсор. Ось ця штука. Зараз фокусується. Ось ця штука є, вона також приєднується до проводки, до блоку СРС. Це головні відмінності. Проводки зовсім інші, все інше. Тому зараз будемо проводку, присутність і трек-сенсор з американського долара переставляти на європейця.